Саміт Євроради, нові санкції та заморожені російські активи. Як Брюссель хоче допомогти Україні без грошей США і що змусило Трампа запровадити санкції проти нафтових гігантів Р Ф. Говоримо про те, що на часі. Я Іван Яблонський. Давайте розбиратися. Використати сто сімдесят шість мільярдів євро заморожених російських державних активів для кредиту Україні лідери країн Євросоюзу знову говорять про це. Тепер на саміті Європейської ради в Брюсселі. Ця сума, кажуть, зможе покрити більшість фінансових потреб Києва протягом наступних трьох років. І це дозволить мати гроші на випадок, якщо фінансування України Сполученими Штатами скоротиться. Гроші, що належать Росії, які нині в основному зберігаються у бельгійській фінансовій компанії «Євроклер», хочуть не конфіскувати, а надати Україні у вигляді так званого репараційного кредиту, який вона зобов'язана буде повернути лише після того, як Росія виплатить репарації. У документі, який у вересні потрапив у розпорядження редакції Радіо Свобода, роз'яснювало, що частину із ста сімдесяти шести мільярдів потрібно буде витратити на погашення кредитів І Р А. Це ініціатива джі сім. Відтак чистого фінансування для України залишиться приблизно сто сорок мільярдів євро. Щодо використання цих коштів, Бельгія досі має правові питання. На попередньому саміті у вересні, зокрема, йшлось про чіткі зобов'язання та гарантії від держав Є С щодо розділу ризиків, включаючи загрозу потенційних судових позовів. В Італії теж закликали з обережністю підходити до використання заморожених російських активів. Мовляв, усі кроки Є С мають бути законними і відповідати міжнародному праву, аби не похитнути стабільність економік Єврозони. Тож Італія її захищатиме, заявила прем'єрка країни Джорджа Мелоні. До слова, тільки офіційний Рим після початку повномасштабного вторгнення заморозив російських активів на понад два з половиною мільярди євро. Це банківські рахунки, розкішні віли, яхти та автомобілі. У списку підсанкційних активи російських олігархів Алішера Усманова та Геннадія Тимченка. Арештоване і одне із елітних помешкань, яке належить російському пропагандисту Владіміру Соловйову. Також в Італії живе син соратниці Путіна Валентини Матвієнко, який приховує свої активи в Сан-Марино. Віллу вартістю у десять мільйонів євро голова Ради Федерації Р Ф придбала ще у дві тисячі дев'ятому році. Згодом нерухомість оформила на італійський фонд «Домінанта». Щоправда, ці активи можуть конфіскувати на відбудову України за рішенням суду і в разі доведення родинного зв'язку. Загалом у Є С заморожено більше двохсот мільярдів російських активів із трьохсот.
Прем'єр-міністр Угорщини відзначився теж на цьому саміті. Через святкування Дня Республіки в Будапешті Орбан уповноважив прем'єра Словаччини Роберта Фіцо представляти позицію Угорщини у блоці, присвяченому Україні. За правилами Євроради це допускається так само, як і голосування від імені відсутнього. Позиція Орбана щодо будь-яких питань стосовно України традиційно незмінна. Орбан, до слова, не вперше практикує подібні вибрики. На одному із попередніх засідань Єврорад він виходив за кавою, коли потрібно було голосувати про відкриття переговорів щодо вступу України до Є С. Від ідеї європейців щодо надання Києву репараційного кредиту від активів Р Ф не у захваті Вашингтон, нібито через ризики фінансових ринків. Це одна із причин, принаймні так переконує видання Bloomberg із посиланням на американських посадовців. Інші співрозмовники видання припустили, що Вашингтон просто уникає зобов'язань на цьому етапі. У Мінфіні США від коментарів утримуються поки. Хоча раніше очільник відомства Скотт Бессент заявляв, що країна готова використати близько п'яти мільярдів доларів заморожених російських активів. Окрім Штатів, за даними того ж Bloomberg, обережну позицію займає і Японія. А от Велика Британія та Канада у межах джі сім план Є С підтримують. Частину грошей із російських заморожених активів, які планують надати Україні, чиновники Євросоюзу пропонують витратити на придбання зброї, виготовленої Сполученими Штатами Америки. Нагадаю, останніми місяцями Дональд Трамп дозволив продавати Україні більше американської зброї за умови, що Європа та інші союзники оплачуватимуть її. Кошти із так званого репараційного кредиту можуть стати не лише джерелом для закупівлі зброї, а й подушкою для покриття дефіциту у бюджеті двадцять двадцять шість. Мова йде про понад вісімнадцять мільярдів доларів. Президент вірить у шанс, що європейські партнери дозволять використати репараційний кредит, зокрема і на зарплату військовим, оскільки перший пункт безпекових гарантій України – це армія. Нині, зі слів голови бюджетного комітету Верховної Ради Роксолани Підласи, Київ готує угоди з Єврокомісією щодо використання на потреби війська шість мільярдів євро з програми І Р А із заморожених російських активів. Раніше Захід не погоджувався фінансувати Зе Ес У з грантів чи кредитних програм. Путіну буде дедалі важче фінансувати війну. Є С таки ухвалив дев'ятнадцятий пакет санкцій. Під забороною з першого січня дві тисячі двадцять сьомого року не лише імпорт російського скрапленого газу. У чорному списку і два нафтових гіганти Росії та сто сімнадцять танкерів тіньового флоту. Крім того, Є С заборонив будь-які транзакції з п'ятьма банками Р Ф і співпрацю з Алабугою, Технополіс Москву та дев'ятьма спеціальними економічними зонами.
За обхід санкцій – покарання. Так вже зробили із сорока п'ятьма компаніями з Індії, Таїланду, Китаю і Гонконгу. Російським дипломатам теж не солодко. ЄС обмежив їхнє пересування. На додачу до цього ще й Вашингтон ударив по російській економіці. Нафтові гіганти «Роснафта» і «Лукойл», які, за даними США, фінансують військову машину Кремля, відтепер у списку санкцій. Кремль лютує. Медведєв назвав Трампа ворогом Кремля, який, цитую, повноцінно став на стежку війни з Росією. А Захарова взялась заспокоювати, мовляв, антиросійські санкції працюють не так, як хочуть США і ЄС, хоча ми не виключаємо, що навіть краще.
Вони точно матимуть вплив. Це масштабні санкції та санкції щодо нафти. Дві найбільші нафтові компанії, одні з найбільших у світі, але вони російські. Вони видобувають багато нафти. І сподіваюся, це призведе до тиску. Сподіваюся, він стане розсудливим. І сподіваюся, Зеленський також буде розсудливим.
Україна готується придбати від ста до ста п'ятдесяти новітніх літаків-винищувачів «Гріпен». Угоду про намір їх закупити підписали Володимир Зеленський та прем'єр-міністр Швеції Ульф Крістерсон. Точний обсяг і конкретні терміни постачання винищувачів обговорюватимуть згодом, але основа майбутнього контракту вже закладена. Швеція готова виготовити, а Україна профінансувати, і основою для фінансування будуть кошти від заморожених російських активів. Гріпен – сучасний багатоцільовий винищувач, може виконувати завдання в повітрі, на землі і на морі, здатен перехоплювати цілі і завдавати високоточних ударів. Винищувач може злітати з коротких смуг, наприклад, тимчасових майданчиків чи автодоріг.
Сьогодні є такий перший документ між нашими країнами, який відкриває шлях для отримання Україною серйозного флоту, серйозного, дуже серйозного флоту бойових літаків шведського виробництва «Гріпен». І да, це дуже класні літаки, сильні авіаційні платформи, які дозволяють виконувати великий спектр завдань. Ми розпочали роботу для а, отримання Україною «Гріпенів». Ми розраховуємо, що майбутній контракт дозволить отримати нам не менше ста а, таких літаків.
Тим часом Путін знову грає у свій улюблений сценарій – ядерний шантаж. Під його особистим керівництвом пройшли тренування стратегічних ядерних сил. Балістичну ракету «Ярс» Кремль запустив з космодрому Плесецьк в бік Штатів, а з акваторії Баренцева випустили ракету «Синева». Навчання стартували на тлі зростаючої напруженості між Росією та Штатами, зокрема після того, як запланований саміт між Путіним та Трампом був відкладений через дипломатичні розбіжності. Поки у мене все. Не забувайте залишити вподобайку цьому випуску та підписатись на ютуб канал «Ми Україна».